Колеги, я вибачаюся, не через неповагу до аудиторії. Якщо ви дозволите, мені просто зручніше тут таймінг, я постараюся як модератор скоротити і виправити, бо ми відстаємо на дев'ятнадцять хвилин. Темою сьогоднішнього розмови, доповіді є розгляд можливостей та перспектив застосування таргетної терапії на прикладі І Джі Еф Ар позитивного раку в лікуванні резектабельних форм недрібноклітинного раку легенів. Слайд про відсутність конфлікту інтересів. Доповідь підготовлена за сприяння фінансової підтримки компанії AstraZeneca. Мені пан Олексій зробив таку послугу. Він досить добре висвітлив питання захворюваності і смертності раку легенів. Безперечно, актуальність раку легенів залишається високою, насамперед через незадовільні результати нашого лікування. Результати залежать від стадії, однак і навіть і в ранніх, першій, другій, так називаємих локальних стадіях ми отримуємо до тридцяти-сорока відсотків віддалених метастазів в ад'ювантному періоді. Лікування раку легенів на сьогодні передбачає як локальні, так і системні методи терапії. Ми сьогодні зосередились на лівій половині даного слайду на лікуванні резектабельного раку. Але, як ви бачите, операція в більшості випадків поєднується з іншими методами в якості додавання до комплексного чи комбінованого варіанту розглядається як системна цитотоксична хіміотерапія, так і новітні молекулярні методи імуно- і таргетна терапія, про що ми і будемо говорити про сьогодні. Таргетна терапія, щось накладки. Таргетна терапія на сьогодні є однією з найбільш розвинутих галузей молекулярних терапевтичних засобів в онкології. Кількість мішеней, які з'являються за останні десять років, вона просто вражає. На сьогодні, користуючись методами Ен Джі Ес, про які вже сьогодні говорили, ми для неплоскоклітинного, що найменше раку, можемо очікувати до дев'яноста відсотків варіантів таргетного лікування при первинному зверненні пацієнтів. дев'яносто відсотків. Відносно поєднання операції з переопераційними вплинами. Мені пощастило, бо предметом моєї всієї онкологічної діяльності і хірургічної, онкологічної є саме вивчення цієї проблеми. І питання індукційного лікування ще з дев'яносто восьмого року ми використовуємо в нашій клініці в четвертій міській лікарні. Індукційне лікування, безперечно, має свої переваги. Вони на слайді, я коротко зауважу тільки. Це, безумовно, зменшення розмірів пухлини, про що говорив пан Олексій, демонструючи свій випадок пневмонектомії, збільшення досяжності ер нуль резекцій, лікування ранніх метастазів, це більш такий віртуальний посил, можливості органозберігаючих операцій і так далі. Однак є переваги і в ад'юванта. І це не тільки психологічний стан пацієнта, який хоче позбавитися пухлини. І, до речі, в цьому також є певна, певний сенс. Це, безумовно, також вплив на субклінічні метастази, лікування можливої резидуальної хвороби. Однак внизу є табличка, що результати молекулярно-генетичного тестування можуть вплинути на вибір терапії. А як вони можуть вплинути? Ми говоримо зараз про підгрупу драйверних раків. двадцять, а то й тридцять відсотків недрібноклітинного раку легенів відноситься до і джі еф ар позитивних форм. Так, це не ті не, не курящі насамперед пацієнти, це жінки і так далі, і так далі. Однак кількість їх може бути е, більшою, бо ми при е, визначенні і джі еф ар мутації раніше користувалися іншими методами, і в багатьох випадках ми недооцінюємо. В чому ж е, особливість драйверних раків? Це надто агресивні пухлини, які е, мають е, можливість раннього метастазування, е, насамперед в головний мозок. Вони, драйверні пухлини, мають стійкість до імунотерапії, як зазначалось в доповіді пані Софії, і до хіміотерапії, про це ми також раніше говорили. Їх важко лікувати. І е, є одна перевага. Вони чутливі до таргетної терапії. Таргетна терапія е, – це е, і джі еф ар позитивного раку. Е, мабуть, це е, те, з чого починались молекулярні методи. Як е, зазвичай починались з метастатичних форм, про які ми будемо говорити після обіду сьогодні, і починались е, з відомих досліджень Аура, Флаура, а зараз і Лаура. І ті дослідження, які були проведені, показали вражаючі результати, які дозволили екстраполювати методи лікування таргетні в групу виліковних хворих. Я наголошую, ми вступили два роки назад в еру, в нову еру розвитку молекулярних методів. Ми розповсюдили їх на лікування пацієнтів, які ми хочемо і можемо вилікувати.
Чому? Про це також пан Олексій вже говорив, тому що в половині фактично випадків після наших радикальних, в деяких випадках в лапках, операцій, ми отримуємо місцеві і віддалені рецидиви. Зазначаю на даному слайді, подивіться, місцевих рецидивів всього-навсього сімнадцять відсотків. В основному це віддалені, які призводять до летальних випадків. сорок один відсоток ураження головного мозку. Ми говоримо про драйверні раки, які, в яких це улюблена така позиція. Ад'ювантна хіміотерапія, про яку ми також вже згадували, вона дає всього-навсього п'ять-шість відсотків профіту на загальне виживання. Ми говоримо про цитотоксичну хіміотерапію. Однак вона, цитотоксична хіміотерапія платиновими дуплетами, вона не впливає на розвиток ситуації в головному мозку. Вона не профілактує розвиток метастазів в головному мозку, що продемонстровано на даному слайді. Е, тому і спробували ще десять років назад, спробували впровадити інгібітори тирозинкіназ першого, другого покоління в лікування, ад'ювантне лікування раку легенів. На, на слайді зображені рандомізовані клінічні дослідження, які показали обіцяючі чи багатообіцяючі зміни виживання без прогресування. Однак в жодному з них не було переваг в загальному виживанні. І тут окрема дискусія, взаємовплив виживання без ознак хвороби, без прогресування і загального виживання. З моєї точки зору, і ми от з паном Ярославом про це говорили, все-таки для пацієнта і для нас доказовою базою є загальне виживання. Е, пішли далі. І саме тому Адаура була логічним продовженням цих, ну так, напівуспішних, чому напів, я трошки пізніше про консенсус скажу, досліджень. Дослідження загальновідоме, стало вже класичним, включало шістсот вісімдесят два пацієнтів, розділено на дві когорти. В одній отримали осимертиніб на протязі трьох років в дозі вісімдесят міліграм, в іншій групі були плацебо. В тому випадку, якщо потрібно було проводити ад'ювантну цитотоксичну хіміотерапію, проводили в обох групах. Характеристика пацієнтів, вони відповідали всім стандартам, не буду зупинятися. Покажу окремі слайди, це ті, яких ще не було. Ми отримали дані нещодавно п'ятирічного виживання по Адаурі. І е, тут е, ми отримали е, достовірне Поліпшення виживання без ознак захворювання. Ну, навіть і коментувати такі яскраві криві складно. Зниження ризику смерті на сімдесят сім відсотків при застосуванні осимертиніба. І це розповсюджувалось на всі стадії. І на першу Б, і на другу, і на третю А. Логічно було б навіть казати, що для місцево поширених форм це легко пояснити. А от перша Б стадія, що вона показує достовірні результати, в якійсь мірі, мабуть, навіть організаторам цього дослідження було незрозуміло, чи буде ефект. А він є. Окремо досліджували, а чи впливає ад'ювантна хіміотерапія на результати? В обох випадках осимертиніб додає ефективності і має достовірно кращі результати. Також, чесно кажучи, подиву тут не буде, тому що саме ад'ювантну хіміотерапію ми проводимо в задавнених відносно стадіях з місцевим поширенням пухлини. Подивимось на рецидиви. Дуже цікаво. А як профілактує рецидиви осимертиніб? Як він профілактує? одинадцять відсотків пацієнтів з дослідної групи мали рецидиви. І сорок шість відсотків з групи плацебо. Відмінність величезна. Але головне, які рецидиви? Які рецидиви? Тобто віддалені рецидиви були лише в тридцяти восьми відсотках випадках застосування осимертинибу і шістдесят один відсоток для групи контролю. Головним, ну, одним із головних, з моєї точки зору, висновків є те, що осимертиніб профілактує, профілактує розвиток метастазів в головному мозку. З цими метастазами надзвичайно складно боротися. Надзвичайно. Всі онкологи це знають, і це великий, велика перевага. І тепер підходимо до е, головного – загальне виживання. Пам'ятаєте таблицю, в якій я показував дослідження І Т К першого-другого покоління? Там не було достовірної. А тут у нас є достовірна різниця і зниження ризику смерті на п'ятдесят один відсоток. І спостерігалось на вс-, на всіх стадіях. Я трошки буду спішити, вибачайте мене. Подивіться, будь ласка, різниця в виживанні, я повернуся на цей слайд, була десять відсотків, бачите на слайді. Провели математичне моделювання. А що буде далі? Що буде через десять років спостереження за пацієнтами Адаура? І воно показує, що ця різниця буде рости і досягне сімнадцять і чотири десятих відсотки. Тобто є перспективи цього.
Застосування осимертинібу досить безпечне і суттєвих серйозних побічних явищ не спостерігалось, характеристика на слайді. І е, хочу вам продемонструвати результати метааналізу. Це найвища доказова база, метааналіз рандомізованих клінічних досліджень застосування інгібіторів тирозинкіназ в ад'юванті серед пацієнтів з резектабельним недрібноклітинним раком. Це свіжі дані буквально. І ось вони продемонстрували, що е, Адаура в даному випадку це єдиний е, інгібітор третього покоління, який достовірно демонструє переваги перед іншими і достовірно впливає на виживаність пацієнтів у випадку виконання радикальної резекції. От слайд, мені він так подобається, я його перший і запропонував, ми його впровадили. Зверху у нас над прямою лінією є ера молекулярної терапії, там, таргетної терапії для метастатичних форм. А знизу була просто пустота у відношенні пацієнтів, які мали можливість одужати, і резектабельних. І от в двадцять першому році нарешті з'явилась там рекомендація застосування осимертинібу, яка знайшла своє відображення і в настановах провідних онкологічних. Але йдемо далі, йдемо далі, не стоїмо на місці, переходимо на індукцію. Індукційні впливи, з моєї точки зору, знову ж таки, з Ярославом Васильовичем ми тут радились, вони мають більш потужний вплив на лікування раку легенів. Більш потужний вплив. І тому Неоадаура, як ви вже зрозуміли з назви, це новий протокол рандомізованих клінічних досліджень, який впроваджений в клінічні дослідження. Починалося все з окремих повідомлень, от статті, які я знайшов, в яких описувались клінічні випадки, в яких використовувався препарат осимертиніб на доопераційному етапі. І ми в себе в, в нашому торакальному відділенні застосовували випадково такий варіант лікування, про що публікували статтю, мабуть, читали. І результати були, в принципі, непогані. Появились перші рандомізовані клінічні дослідження, однак з включенням невеликої кількості пацієнтів. І от в двадцятому році було впроваджено дослідження Неоадаро, яке успішно іде. Але я, на жаль, можу вам показати тільки Дизайн цього дослідження, де застосовується осимертиніб разом з хіміотерапією трьох курсів до операції. Це було, от мені було цікаво як хірургу зрозуміти, а за який період таргет буде давати свій ефект. Тому що той випадок, що ми описували, там пацієнтка практично рік отримувала. От. Ми очікуємо результати цього дослідження наступного року. І тому будемо сподіватися, що там будуть також. Чотири хвилини залишилось. Переходимо до... Я хотів вставити ці слайди з точки зору мультидисциплінарної комісії і формування складних алгоритмів лікування. Важко, про це ми можемо говорити безкінечно, але на М Д К, коли ми розглядаємо якийсь випадок, орієнтуючись на що? На настанови Ен Сі Сі Ен, там, європейські і так далі, ми повинні розуміти, що вони торкаються лише групи в двадцять відсотків пацієнтів, які відповідають тим кліндослідженням, умови яких стали підґрунтям для рекомендацій. Все інше – це жива розмова між спілкуванням між членами консиліуму. І ми підходимо до поняття консенсусу. У нас надто багато з'являється новітніх методів підходів до лікування, і нам треба ці консенсуси сформувати в лікарні, в регіоні, в країні. От я вам наводжу консенсус минулого року по лікуванню раку легенів. Він найбільш наближений, іншого більш пізнього я не знайшов. Консенсус торкається окремих вісімдесят п'ять відомих вчених різноманітних спеціалістів з усього світу приймали участь в цьому консенсусі. Перший торкається, я буду перекладати, торкається патоморфологічної діагностики. Категорії доказовості від одного до трьох, чотири всього перед вами також. Категорія один – це точно. Категорія три, ну, мабуть, ні. Тому для патологічного дослідження потрібно категорія один доведено І Джі Еф Ар, А Л К, Пі Ді Ел один експресія. Категорія два Б Ен Джі Ес секвенування, це треба ще розглядати. От. І категорія два А дослідження повного, досягнення повного патоморфологічного ефекту після неоад'ювантної е, е, лікування. Це може бути хіміотерапія або ніволумаб, який на сьогодні підійшов. Але це тільки два А. Е, далі йдемо. Е, неоад'ювантна. Що відносно неоад'ювантної терапії? От Ен Сі Сі Ен сьогодні вже демонстрували. Е, З'явилися покази для проведення лікування ніволумабом разом з хіміотерапією або цитотоксична хіміотерапія як окрема опція. І в даному випадку стоїть категорія два А, але це було ще до того, як ніволумаб затверджений. Тому я думаю, що це можна приймати майже як один. Рекомендується проведення двох-чотирьох курсів даної терапії. І е, також е, наголошується на участі М Д К комісії в прийнятті рішень. І те, що нас цікавить більше, ад'ювантна терапія. Я тут об'єднав і таргетну, і імунотерапію. Казав, що в двадцятому році ера ад'ювантної молекулярної терапії почалася з осимертинібу. Зараз додався алектиніб. Зверніть увагу, тридцять шість місяців тривалість осимертинібу, двадцять чотири місяці для алектинібу. І дві молекули імунних. Це атезолізумаб, про що Олексій Петрович дуже гарно доповів, і пембролізумаб, який отримав погодження в двадцять третьому році, а атезолізумаб в двадцять першому. І на сьогодні алгоритм прийняття рішень в зв'язку з змінами, які ми обговорили, вже виглядає таким чином, не буду говорити, немає часу. І клінічний випадок, дві хвилини, одну хвилину. Пацієнтка, який, яка лікувалася у нас в клініці з неплоскоклітинним і джі еф ар позитивним в дев'ятнадцятому екзоні раком верхньої частки лівої легені, який ми вилікували шляхом трансторакальної трепан-біопсії, гістологічна аденокарцинома, мутація і так далі. На першому етапі хвора отримувала, ми вважали, що це четверта стадія. Четверта стадія за рахунок дрібновогнищевих включень в легені. В легені. І тому вона була кандидатом на клінтрайли, не пройшла, і ми її лікували при допомозі інгібіторів тирозинкіназ, гефітиніба, а в наступному осимертиніба на протязі року. Відмітили суттєву позитивну динаміку на таргетній терапії. Тобто вона рік лікувалась, і от перед вами такі результати. Ми е, е, запропонували, також реагували і межистінні лімфатичні вузли. Е, ми запропонували їй лікування, яке почали з цитобіопсії цих вузликів, які були в легенях, вони не мали відношення до раку, і тому виконали їй радикальну верхню лобектомію.
Дуже цікаво, кого бажає, почитайте статтю в журналі «Клінічна онкологія». Там надто багато цікавих знахідок в морфологічній картині патоморфозу після таргетної терапії. І пацієнтка отримує ад'ювантну терапію, і на сьогоднішній день загальна тривалість лікування тридцять вісім місяців. Резюме: драйверні раки, особливі раки, і їх треба лікувати при допомозі таргетної терапії. Дякую за увагу.